Всім привіт, дорогі друзі, з вами Стасон. І сьогодні буде ексклюзив. Сьогодні ми збираємо 775 сокет під гру Stalker 2. Я не знаю, чи воно буде там йти, чи воно запуститься там. Але я думаю, вам так само цікаво, як і мені. Система, яка була актуальна ще в 2008-2009 році, на найпотужнішу майже гру, яку вийшла. Я не знаю, як воно буде його тягнути, але давайте це перевіримо. Мій колега з каналу 667 МГц робив такий огляд, але я хочу трошки модернізувати цей експеримент, і ми будемо використовувати материнську плату MSI з чотирма модулями оперативної пам'яті і з процесором Intel Xeon E5450 на 3 ГГц, 4 ядра по 3 ГГц і 16 ГБ оперативної пам'яті. Я думаю, що буде цікаво. Ось так виглядає материночка, називається вона P43-C51 на P43 чіпсеті. Ось так ось виглядає ззаду, отакі має виходи, в принципі, те, що нам потрібно. Навіть старий комп сюди засунув. Живити це все буде ось такий. Це я в якості експерименту, до речі, взяв. Я завжди беру чифтеки. Сьогодні я відійшов від свого правила і взяв отакий блок живлення. Він називається Lepa G1600. Блок живлення, скоріше за все, з майнінгу. Я не знаю, наскільки він живий. Він коштував 1800 гривень. Ось такий він, до речі, модульний. Тут, по-моєму, 6 або 8 роз'ємів 6 плюс 2 на відеокарту. Це взагалі, у мене такого ніколи не було. У мене максимальний блок живлення, який стоїть на моєму основному комп'ютері, на 1000 Вт. А тут 1600. Ну, якщо він після майнінгу, він, звичайно, напевно, вже не тягне таку потужність, але якщо він буде тягнути хоча б 500 Вт, мені цього вистачить під будь-які тести. Я думаю, ви будете зі мною згодні. Там до нього багато кабелів, всього в комплекті прийшло, навіть гвинтики прийшли в комплекті, красива коробочка така. Так, в якості відеокарти ми будемо використовувати колись народну карту, але дуже-дуже використану в майнінгу AMD Radeon RX480 на 8 ГБ. Ось так виглядає від Sapphire Nitro. Карта вже капець, яка використана, я її розбирав, можливо, хто дивиться мої відео, вже бачив. У мене був і спір з продавцем, тому що вони сказали, що вони її обслуговували, я її розібрав, там обслуговуванням просто і не пахне. Вони просто її продули повітрям і відправили. Напевно, запустили, продули повітрям, побачили, що працює, і відправили. Ну, це не суть важно. Головне, щоб вона працювала. А вона працює, я вже її потестив, і сьогодні вона буде, напевно, вперше в своєму житті запускати гру Stalker 2. І мені цікаво просто, чи запуститься взагалі гра на такій системі. Я не кажу грати на такому. Я не збираю систему для себе. Це суто спортивна цікавість. В якості накопичувача під систему взяти отакий Китай, Super Here називається, на 128 ГБ. Взяв на OLX новенький, Коштував він, я не пам'ятаю, близько 300 гривень, по-моєму. В принципі, їх зараз дуже багато продавців продають з хорошим рейтингом, тільки шукайте, щоб рейтинг був відмінно. І можете брати нормальний, абсолютно. У мене такий вже більше року працює, але іншої фірми теж Китай, no name на 128 теж працює. Під файли будемо використовувати ось такий ВД на 320. Під ігри, ну, сюди тільки одна гра завантажиться, це Stalker, він же сюди завантажений. Бо у нас сьогодні збірка не просто подивитися, що може 775 у 2024 році, а чисто спортивна цікавість загрузити Stalker 2. Давайте це все збирати. До речі, забув вже сказати про охолодження. Взяв ось такий самий дешевий кулер, який тільки є на OLX. Він новенький, називається AS400 SE. От. Продавець написав, що він на 140 Вт TDP абсолютно підходить і навіть підійде на Xeon якісь 2011 та 1366 сокету. Будемо перевіряти. Я думаю, що на наш Xeonчик 775 сокету він повністю його зможе охолодити. Ну, ще дивлячись на те, що ми ніякий розгін робити не будемо. Виглядить ось так ось. Простенький кулер, 4 трубочки мідні. Абсолютно новенький, дуже легенький такий. Не знаю, я бачив хороші відгуки про них. Ну, тим паче, що за ціну в 390 гривень, я думаю, що йому <laughs> конкурентів нема. Все, починаємо збирати. Ну, наче все таке я вже показав, що нам цікаво. Зараз наношу термопасту. Все це буду збирати і запускаю одразу, переходимо з вами до діла. Ну, в принципі, все. Тестовий стенд у нас зібраний, відеокарточка поставлена. Всі живлення підключені, охолодження підключено. Я думаю, що можна пробувати запускати. Тим паче цікаво, чи працює цей блок живлення. Поїхали? Поїхали. Так, ну що, системка запустилась. Як бачите, Xeon оприділився, E5450 на 3 Ghz. Я ніяк не запам'ятаю його назву, чомусь іменно цього Xeon. Швидкість у нас 2997 МГц. Ну, коротше, 3 ГГц, можна сказати. Пам'ять у нас запустилась на швидкості 1333. Ну, це і так подвиг для 775 DDR-3 на такій швидкості і в такому об'єму. А об'єм тут ого. 16 гігів для такий BIOS, до речі, я чомусь завжди любив іменно такий синій BIOS з жовтенькими Менюшка. Що нам каже Hardware Monitor? Так, у нас 25 градусів процесору, ну це простой, я не знаю, скільки буде в навантаженні. Дивимось напруги, напруги у нас в нормі, ніде нема ніяких відхилень, якихось критичних. 16 ГБ оперативної пам'яті, кеш 12 МБ, процесор на 4 ядра на 3 ГГц. В принципі, системка йо-майо. Як зазвичай з тестів, запущена вже AIDA 64. Ось що вона нам показує, що у нас Quad-Core E5450 на 3 ГГц. Материночка MSI P43, 16 ГБ оперативної пам'яті та AMD Radeon 480 на 8 ГБ. Запущений стрес-тест процесора, FPU, кеша і memory. 11 хвилин тесту. Зараз покажу температури. Температури в абсолютній нормі. Дивіться, максимальна температура 46 градусів, тільки що я бачив на другому ядрі. А ось що мене збентежило, це напруги. Отут дійсно щось, якась фігня. Або це неправильно показує, неправильно определяє. Я дуже сподіваюся, що це неправильно показує. Я думаю, що там, де 12 вольт, якщо б там було 10,4, я думаю, що ця система вже б виробилася або б почала глючити. 5 вольт теж серйозна просадка. Це не в межах норми. Тільки 3,3 вольта норма. Бачите, 12 вольт — це просадка. Або блок живлення вже знаходиться при смерті, тому і був мені проданий. Або це просто неправильно показує. Зараз перевіримо, в принципі, бо будемо запускати тест від MSI Kombustor. Ну, що я можу сказати? Стрес-тест 15 хвилин MSI Kombustor пройдений. Ну, скоріше за все, віддяжка, ну, я не можу сказати, що вона працюється, чисто пройшовши цей тест. Максимальна температура, що я бачив, була 76 градусів. Це що я бачив, треба передивитися таймлапс, може, там було більше. В принципі, ну, в межах норми, я так вважаю, я не знаю. Це, в принципі, доволі гарячий графічний процесор RX 480, наскільки я знаю. У мене ніколи такого не було, але я про нього читав. Не знаю, мені здається, що система буде працювати нормально. Давайте одразу переходити до діла. Хоча б, ну, це саме цікаве, це те, що завжди всі запускають. Ось що показує нам CPU-Z. Intel Xeon наш E5450 Harpertown. Тут він показує 3000 МГц, 3 ГГц, бачите, трошки скидує, коли немає навантаження. Ось материнська плата така у нас PCI Express 3.0, але використовується, напевно, 2.0. Да. P43 чіпсет вже підтримував 2.0 PCI Express. Ось що нам показує GPU-Z.
Просто тест CPU Queen, чисто із цікавості. Давайте його запустимо. Близько до чого буде наш процесор. Тут він у нас набирає 25 392 попугая і оказується трошки швидше, ніж Cordova Extreme 4-ядерний на 2667 МГц. Але повільніше, ніж Phenom 2 X6. Ну, логічно, тому що тут 6 ядер. Ну, давай, давай. Є! Він запускається, ура! Це просто чудово. Друзі, Stalker 2, вийшедший майже в кінці 2024 року, запускається на платформі 2008 року. Ну і поки у нас компілюються шейдери, давайте заміряємо вольтаж на системному блоці живлення. Так, заміряємо колодку для живлення процесора, і тут у нас показує все в нормі. 12192 вольти. Значить, на материнці, точніше на AIDA 64 показує нам неправильно. Устав я вже ждать, тільки половина шейдерів скомпілювалась. Покажу вам, як виглядає системка вночі при вимкненому світлі. Ось так красивенько горить кулер з RGB підсвіточкою, дуже гарно виглядає. Поставив я ще кулерочка на чіпсет, тому що він обжигав руку. Я думаю, що там мінімум 50 градусів було. Ось так виглядає сапфірка. Чому мігає правий кулер, я не знаю чому. Це, напевно, якийсь брак самого кулера. Є у мене такий модний телефончик, в якому є тепловізор. Давайте подивимося, яка температура на чіпсеті. Ось. Націлюємось на чіпсет, і у нас тут 46 градусів, але це я вімкнув кулерочок. А скільки у нас на цьому? А на цьому у нас отак основання. Давайте заміряємо. 33-34. А от зона VRM побольше, конечно. Живлення там, де бачите, 56-57. Хай воно вже все зробиться. Ну і саме неприємний звук у нас іде з блоку живлення, тому що він не розбирався, там пломба на місці після майнінгу. Кулерочок працює, звісно, трошечки гучнувато. Ну, в принципі, так в оглядах на нього і писало, що він навіть новий і здає такі неприємні звуки. Ну, нарешті воно загрузилось. Ми бачимо, що стартовий ролик у нас теж підтормажує, але йо-моє, воно йде! 775 сокет, 4 ядра, 16 оперативки, RX 480. Так, ну що, друзі, Stalker 2 на 775 сокеті, майже на максимальному, на Xeon, 3 ГГц, 4-ядерному. І ми отримуємо 18-19 FPS на стартовій локації. І я вважаю, що це круто. Звісно ж, ви скажете, що це не іграбельно, і я з вами погоджусь, це не іграбельно, але суть експерименту була хоча б запустити цю гру на 775 сокеті на системі 2008-2009 роках, яка вже морально не то, що застаріла, вона вже, це просто вже раритет майже.
І воно, сука, работає на відеокарті RX 480 жареній після майнінгу, купленій в ноунейм магазині. І по ітогу у нас ціна збірки вийшла менше 10 тисяч гривень. Десь трохи менше 8 тисяч гривень у нас вийшла ціна збірки системного блоку. Без монітору, без клавіатури, без миші. Звичайно ж, така збірка сенсу ніякого немає у 2024 році. Це чиста була спортивна цікавість, чи буде воно працювати. Звісно ж, грати так нереально. Так, ви бачите FPS, да? Зараз я трохи збільшу це все. Процесор завантажений на всі 100%, всі ядра, пам'ять 13 ГБ кушається. У нас великий фріз якийсь, я не знаю, може, це виліт уже. Так, це у нас Riva Tuner устанавливався разом з MSI Afterburner. Так, у нас був фріз десь на секунд 30-35. Йдемо далі. Так, звісно, на 1366 сокеті гра йде краще. Набагато краще. Але про що мова? Я взагалі не думав, що воно навіть запуститься тут. Це, звісно, неймовірно. Тут взагалі от десь в приміщенні, в принципі, 20-25 кадрів. Хто це такий? Щось він був, потім пропав. Ну, це не іграбельно. Звісно ж, це не іграбельно. І десь там на локації Залісся, я думаю, що взагалі буде 5-6 кадрів максимум. А може, і того навіть не буде. Хто знає. Але гра йде. 775 сокет. Моя цікавість задоволена. Я думаю, тих, хто нажав на це відео, я думаю, що ви також задоволені тим, що ви побачили. Так, це я вийшов туди ж, да? Треба кудись на відкриту локацію вийти. Цікаво подивитися, який там frame time буде. Так, ну я не буду там прям багато проходити, тому що я ще цю гру не грав і я хочу повністю зануритись в атмосферу, коли буду грати на своєму основному комп'ютері в неї. Але поки що ось, бачите, ніч, 20, 22, навіть 27 FPS буває. Я не знаю, скільки там FPS було у мого колеги з каналу 667 МГц. У нього, по-моєму, проц був трохи слабший, пам'яті 8, я точно у нього помню. І відяга, по-моєму, RX 470 у нього, або 570. Та, що з артефактами. Скільки там FPS було, я вже не пам'ятаю.
По-моєму, трошки менше. Ну, по-любому должно бути трошки менше, бо у мене система трошки сильніша вийшла зробити. Ну, все одно я думаю, що коли настане день і десь на локації... <laughs> Да, коли настане день. <laughs> Коли настане день і десь на локації Залісся чи яке там, я просто не грав ще, але всі щось кажуть про це Залісся, що там капець прям тормозить, навіть круті компи на М5 та 1700 сокетах нагибає там гра. Ну, я не знаю, це круто взагалі, що воно так іде. Що воно взагалі просто йде. Понятно, що я не буду так грати ні в коєму разі. Воно просто все геть тормозить. Ну, я, чесно кажучи, думав, що тут буде 2-3 FPS максимум. Ну і от такі от фрізи на 5-6 секунд, це взагалі раз десь у 2 хвилини вони трапляються, буває частіше.
Я не думав, що це буде так легко. Але розберусь.
Ну, коротше, ви побачили, друзі, я думаю, що вам було цікаво. Я просто, чесно, я не хочу далі поки проходити, тим паче на такому залізі. Я хочу перейти вже на своєму нормальному комп'ютері, ну як нормальному, сучасному. І насолодитися всією атмосферою цієї гри. Просто гра реально шедевр. Я навіть те, що бачив по роликах, я вже зрозумів, що гра просто шедевр. Налаштування у нас повністю на мінімумі. Це я Escape нажав, щоб ви розуміли. Це воно просто так довго грузить. Інтерфейс пропав, а менюшка ще не завантажилась. Я не знаю, як її прискорити. Ну це капець. Ви ж самі бачите. Інтерфейс пропав, по ідеї, должна менюшка завантажитись. Но вона не завантажується. Ну, я не знаю, може без MSI Afterburner було б на 1-2 FPS ще більше. Можливо. Тому я і не записую це через програму запису якусь. Бо це іще б з'їло 5-6 FPS як мінімум. Це мені такі тормоза в ігри, знаєте, що нагадують? Коли я грав у перший Stalker на своєму Athlon XP 2000 на 1600 МГц з 256 МБ пам'яті та на Radeon 9000. Теж такі самі тормоза були. Я навіть тоді ще й не знав про FPS, я типу не використовував програми, які показували FPS. Те ж саме, воно тупило жорстко, воно фрізило, але я грав і пройшов, і навіть отримав задоволення. Ну що робити? Тоді не було грошей, не було ніякої можливості купляти якесь потужне залізо для того, щоб просто пограти. Тоді комп'ютер був для навчання і, ну, для вже таких пристарілих ігор якихось. А тоді Stalker був, звісно, теж просто бум такий був. І цю гру просто, ну капець, в комп'ютерних клубах грали там. Грали у тих, у кого комп'ютери були вдома. Ну, це далекий 2007 рік, якщо я не помиляюсь, чи 7, чи 8. Те ж саме, теж отак все тормозило, глючило. Але і тоді я був задоволений навіть так пограти. Це добре, що зараз є можливість на комп'ютері більш-менш сучасному пограти без таких тормозів. Але я не знаю, чесно, я задоволений, я не знаю, як ви. Ну, типу, 775 сокет, 2008 рік чи 2007 навіть, я не пам'ятаю, коли ці Xeon були, Core 2 Duo, Core 2 Quad. Ну, дуже давно. Я пам'ятаю, що я собі не міг дозволити такий процесор і взагалі таку систему, вони коштували просто нереальних грошей тоді. Тоді процесори тільки один коштував $300. Материнка доларів 150 це мінімум. Ну, так само, як і зараз. Але тоді я був звичайним студентом, у мене <laughs> геть не було таких грошей. Так що ось такі діла, друзі. Лайк за мої старання. Я чесно збирав цю систему більше 2 тижнів, чекав всі комплектуючі. У мене дещо не получалось, поки я цю гру викачав, це майже 2 ночі з моїм інтернетом, поки я її встановив. Тому я думаю, що моє відео заслуговує лайк, а тут взагалі буде багато ще тестів. І, до речі, підписуйтесь на мою спільноту, всі посилання під цим відео. Спільнота є в Телеграмі, є Instagram, є Тікток. І у кого є якесь залізо комп'ютерне, що валяється, можете надіслати мені, я зроблю огляд та згадаю вас на своєму YouTube каналі. І всім дякую, хто надсилав і для цього відосика також залізо.